Сьогодні я би хотів поговорити про таке питання, яким чином фінансувати розвиток регіонів, розвиток територіальних громад. Україна йде на шляху до Європейського Союзу, тому ми повинні думати про те, що наша робота має бути певним чином синхронізована з європейськими правилами, щоб наша інтеграція була швидка і логічною. Що тут найважливіше? Треба розглянути, що існує такий фундаментальний логічний підхід до планування регіонального розвитку. На рівні держави є стратегія регіонального розвитку. В цій стратегії визначені ключові стратегічні, операційні цілі і завдання. Під цю стратегію готується низка державних програм регіонального розвитку, які є спільними для всіх територій і які є ну, важливими для окремих територій держави. Ну, візьмемо, як в Польщі була така загальнодержавна програма розвитку Східної Польщі, тому що п'ять воєводств на Сході суттєво відставали в розвитку від решти воєводств. Далі на регіональному рівні є відповідно стратегія розвитку регіону, яка також має свої стратегічні операційні цілі, завдання. І от кожна стратегія має план реалізації або набір програм, завдяки яких досягається вирішення цілей, заявлених у стратегії. Програма ж, сама програма, реалізовується через проекти. Ну, умовно, ми кажемо, що для такого регіону Н є величезна проблема зменшення водотоку річок, які протікають через регіон. Приймається місцева регіональна програма збереження і відновлення водотоку ключових річок регіону. Під цю регіональну програму готуються вже проекти, умовно, витік Південного Бугу, витік Дністра чи витік якоїсь будь-якої іншої річки. Цей проект має початок і кінець, має індикатори успішності і має визначену суму фінансування. І тут постає питання, а сума фінансування – це що? Звідки? Коли ми говоримо за європейські країни, там простіше, тому що є дуже великий європейський фонд згуртованості, з якого кожна держава отримує належну свою частку. Є свій бюджет у держави, який виділений на ці програми, і, відповідно, є правила, за яким можна отримати фінансування конкретного проекту, конкретної програми за гроші, передбачені от цим фондом. В Україні зроблено було багато по наближенню нашого законодавства саме до такої європейської моделі. У нас також передбачено створення державної стратегії регіонального розвитку, плану заходів з реалізації. План заходів з реалізації має включати програми регіонального розвитку. Так само на регіональному рівні має бути стратегія розвитку відповідної області, план заходів з реалізації, місцеві програми, стратегія розвитку територіальної громади. І все це закінчувалося конкретними проектами, які мали отримувати конкретне фінансування за процедурами, визначеними для Державного фонду регіонального розвитку. Ну, на жаль, за багато років існування Державного фонду регіонального розвитку жодного року не було, щоб сума коштів у цьому фонді відповідала закону, а саме один відсоток від суми доходів державного бюджету. Це завжди було менше, але саме печальне було в тому, що поступово розподіл коштів перетворювався від підтримки реальних проєктів на підтримку будівництва чи реконструкції якогось об'єкта. В чому тут принципова різниця? Тому що проєкт має мати закінчений характер, тобто там може бути тверда складова і обов'язково має бути м'яка складова. Умовно, ми хочемо розвивати спорт у громаді Н. Що для цього потрібно? Для цього потрібно збудувати стадіон, спортивний зал, купити там тренажери і все? Ні. Потрібна ще людина, яка може зацікавити дітей, дати їм е, мотивацію і допомагати займатися цими спортивними е, вправами. Насправді в нас так ніколи не було. Проект включав лише одну складову – побудувати стадіон. Будують стадіон, він потім стоїть, заростає, тому що немає іншої складової. На жаль, на жаль, зараз з'явилися думки про те, що Державний фонд регіонального розвитку взагалі варто перекроїти і завести його в дію, щоб люди голосували за якісь проекти через додаток «Дія». Ну, мені здається, що цифровізація – це класна штука, але не можна через такі підходи типу прогресивної цифровізації знищити саму ідею Державного фонду регіонального розвитку. А ідея дуже проста – зв'язати стратегічні планувальні документи із фінансами. Якщо в нас е, заплановано одне, а фінансується зовсім інше, тоді говорити про те, чому в нас не виходить досягнення результату, який ми передбачали при стратегічному плануванні, просто не виходить, тому що ми не робимо те, що запланували. Тому дуже чітко ми маємо зрозуміти: стратегія, план, проект, фінанси, моніторинг, оцінка. Якщо хоча б одного елементу з цього нема, результату не буде. А результат потрібен.